Взяла мітлу і спробую зараз, як воно тут буде местися. Та добре, а якщо я лишу і замерзне, потім я нічого йому не зроблю. Оце така робота. Що я сьогодні ще буду робити? Зараз я тут все змету і ящиками накрию гортензії.
Фу, все. Тепер лишилось тільки от тут дві гортензії. І то не знаю, оту можна і не закривати, а оцю треба закрити. І ще хризантеми хочу закрити. А тут у мене три гортензії, ну вони під снігом, я їх навіть не знайду. Та спробую обидві закрити. Та що тут пробувати? Бери та й накривай. Зараз цю сюди, а цю сюди. Наталія понакривала і в неї вийшло добре. Отак. Треба чимось придавити. Трішки отак. Ну і туди найду щось придавити. Це ж в цьому році черешні, бачите, мабуть, ну там трішки листя, воно під снігом не опали. Так, ну і цю закрию, а потім хризантеми. О, треба теж сюди чимось придавити, ну я потім пошукаю, бо тут щось. А, ні, є. Ось. Щоб вітер ящичок не... О! О, ай калає. Що ти там, Ая? Ще є два ящички. Оцей один сюди, на цю хризантему. Ой, а тут не знаю, і ще треба один. Оце ж у мене зелена, яка зовсім не заквітла. І що робить? Ще один ящик треба. Ну, пошукаю. Ну і зараз я не знаю, витягну я відсіля ці палки. Ой. Так, витягну. Так. Поламаю.
Треба якось накрити. Оце ж ця салатова чи зелена, вона зовсім не заквітувала. А це біла. Ой. Так. Такий кущик здоровий. Ну, на два не дістану. Тут поруч троянда. Потім я так треба чимось придавлювати. На слідуючий рік я відсіля їх приберу. Бо тут ось троянда і ось троянда. Так, ну зараз ту і потім на зелену пошукаю. Ця навіть пустила уже нові ростки. Фух, ручки замерзли. Так. Зараз теж придавлю. Ух, так. Ну все, пішла шукати ще один ящик. Так, ці палки. Я тут навіть не сніг не відкидала. Ой. Знайшла ящик, але це той ящик, що у мене тут декорації були. Ну, а що робити? Треба спасати, рятувати. Ось так.
І теж придавлю. Я так не робила, звичайно, ніколи. Я в прошлому році їх підгорнула землею і листям, і зверху ще землею. І то у мене такого кольору фіолетового не вижила. Ну, а ці оце ж вижили. Ну і тепер побачимо, що з цього вийде в цьому році. Ще якби гортензії. У мене, правда, вже й немає. Ну, там вони невеличкі кущики. Я б знайшла ящики. Але коли сніг там зійде, бо там дуже багато снігу, ну, Наталя каже, під снігом їм нічого не буде. Ну і оце все. Тут ось поправлю. І ще ось. Отак. Все. Фенді з свого ліжка навіть не виходить. В плед закуталась. Все, закінчила всю роботу сьогодні. А кава це ж я наколотила ще, збиралася випить, а тут Наталя позвонила. Ну, я її лишила, а зараз в мікрофильовки підогріла, ну, таку тепленьку. Та я люблю і холодну каву пити. Руки трішки замерзли. Ну, ось не люблю я одягати ні рукавички, ні перчатки. Але треба, бо так зайшла, зашпори заходять в руку. Думаю, ну сама винна. Сніг пооткидала. Ну, я не думаю, що це останній і що він розтане. Бо там таке суне з лівого берега сюди, дивлюся, мабуть, буде знову сніг. Зараз -2. Ну, щоб сказати, холодно, ні, але руки мерзли. Так, ну і все. На сьогодні все. Я сьогодні все-все переробила, що я планувала. Як завжди планую.
Ну, що ще хотіла розповісти? Мої живці, що з корінцями були, сурфінії, петунії, пропадають потихеньку. Листочки такі стають салатові, салатові, потім беруть і засихають. От. Ну, не знаю, може і лишиться якийсь корінець, ну, поки що багатенько викинула. Ну, не хватає їм світла. Нема ж у мене цих ламп, щоб підсвічувати їм. Тому ось так з ними. Ну, я робила експеримент не для того, там, щоб, ну, думаю, лишиться, лишиться, не лишиться, а щоб знати корінець, як виросте чи не виросте. Ну, ото я пересаджувала їх, то там такі дебелі корінці. Ну, і я ще хочу сказати, я щось не хочеться мені на вікнах заставлено, щоб було. І оце зараз буде, в січні прийдеться ж трішки хоч перцю посадить. А не хочеться. Ну, я люблю, щоб на вікні було чисто. А це ж оця розсада по вікнах. Ну, як говорила Валя, сусідка, позаставила всі вікна, як воно мені вже ж надоїло. А де дінешся? То в них була тепличка, ну вона є, вони її топили. Я не знаю, в прошлому році, мабуть, не топили, оце вона й по вікнах порозставляла. Ну, я отож говорю, що я не буду, а як Віка каже, та ти завжди так говориш, а приходить час, а ти все рівно це робиш. То, мабуть, таке й буде. Але я жалкую, знаєте чого? Я в інтернеті знайшла і потім почитала, хто ж, ой, в кого ж на каналі забула, чи у Валі моє господарство. Ну, кого ж я ще дивилась? Ну, забула. От, що можна прям насіння, ну, як падалишні томати, от лишаються і виходить тоді, вони сходять весною і такі дебелі ножки в них. Ну, я дивилася просто, не в підписниках, а просто знайшла так, в очі попало, що прям беруть томат. І впершу Наталя мені розповіла, а потім і мені воно на очі попало. Звичайний томат беруть в землю, закапують, і потім навесні від теля такі кущі росточків томатів. Ну, і я теж хотіла в цьому році зробити, але не зробила. Ну, що я зробила, це я взяла перець прямо з ножкою, посадила в землю, ну, чи буде діло, чи ні.
І там поставила паличку, чи зійде, чи ні, не знаю. Але перець він же довго росте, а томатики б неплохо було б. Ну, це так. Думки вслух. Так, допиваю я каву, пішла у ванну, хоч це тільки ще... Ой, скільки ж 14, 13 годин. Оце я скільки наробила? 13, да, дивлюсь на годинника. Ну все, і можна відпочити. А ви п'єте холодну каву. Навіть корицю собираю тут. Все, я думаю, ну, якщо хто прийде, а так я вже нікуди не буду йти, роздягаюся. Футболочку. Все.